Cudy WR3000H. І давайте розглянемо його ближче. В новинці повністю оновили дизайн, тепер він став білим з чітким розділенням перфорації і зони логотипу. Даний пристрій обладнаний портом 2,5 Гбіта, і саме завдяки ньому ви зможете повністю розкрити потенціал мережі WiFi 6. Також в новинці збільшили антени. Тепер вони мають кращий радіус покриття та можуть працювати в 5 потоках. На передній панелі тепер замість звичайних іконок з діодами розташовані повноцінні підписи кожного діоду. Судячи по дизайну, ви помітили, що збільшилась кількість перфорацій. Це потрібно для кращого відведення тепла, тому що в новинці оновився процесор. На перший погляд це той же Filogic 820, але в ньому збільшили кеш пам'яті та підняли бустові частоти. І на додаток до непомітних візуально змін, це збільшений в два рази об'єм як фізичної, так і оперативної пам'яті, що дозволить позбутися затримок при великій кількості одночасно працюючих пристроїв. Це прекрасне оновлення покращило всі наявні функції та додало нові.